Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Новий рекорд – сорок сім чоловіків одночасно намагались незаконно виїхати з України. За даними Де Пе Ес У, вони заплатили від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів, щоб виїхати за кордон. Прикордонники наголосили, що шахраї обіцяли переправити їх через кордон на Одещині. Вже на під'їзді до кордону кортеж був зупинений правоохоронцями. Також затримали автівку з двома провідниками, їм вручені підозри, а щодо ухилянтів складені протоколи про адмінправопорушення. З наступного року Данія припинить підготовку українських пілотів на F шістнадцять. Причина – країна перейде на більш сучасні літаки F тридцять п'ять. Для нових літаків будуть використовувати авіабазу Скрюдструп, де нині навчаються українські пілоти. Однак Данія продовжить робити свій внесок у підготовці українців, але в інших країнах. Про це заявив міністр оборони Данії Трольс Лунд Поульсен. Посадовець додав, що до кінця навчальної програми підготовку на F шістнадцять в Данії усього пройдуть близько двадцяти українців. Є С протягом місяця передасть Україні перші майже півтора мільярда євро з доходів від заморожених російських активів. Про це заявив високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель. Ще один мільярд євро Україна отримає до кінця року, уточнив голова європейської дипломатії. Ці кошти будуть направлені на протиповітряну оборону, боєприпаси і підтримку української промисловості. Сьогодні офіційно стартують переговори про вступ України до Європейського Союзу. Міжурядова конференція з Україною розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять і з Молдовою о вісімнадцятій за місцевим часом. Голова Євроради Шарль Мішель припускає, що Україна може стати членом Є С до дві тисячі тридцятого року, якщо обидві сторони виконують всі домашні завдання. Після цих переговорів Україна буде на відстані трьох кроків від членства в Євросоюзі. Про це наголосив Дмитро Кулеба. За словами очільника Ем Зе Ес, цими трьома кроками будуть висновок Єврокомісії про успішне завершення переговорів та досягнення Україною відповідності критеріям вступу, рішення про підписання угоди про вступ України до Є С та ратифікація угоди парламентами держав-членів Є С і набуття Україною повноправного членства в Євросоюзі. Протягом доби обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», обсяг обмежень буде більшим з другої години ночі до п'ятої ранку і з дванадцятої години дня до двадцять третьої години. Причина – зниження можливості електростанцій виробляти електроенергію через наслідки атак.